Добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому.
З Новим роком вас вітаєм! Зичим свят веселих вам! Щастя, радості бажаєм, Господі дому і всім вам!
Давайте заколядуємо цим добрим людям на щастя, на здоров'я, на новий рік, на довгі літа.
Небо ясні зорі крили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть році нові, мир і щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я.
На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
У Віфлеємі, у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновляється віра й життя.
О, ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість. Берешся Бога прославляти, я все зроблю тобі на злість.
Так, много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе, вже в нашім краї інший час.
В нас на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас.
Геть з України, чорте клятий.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога.
Бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі.
Вставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже на світ появилась дивна я новина, бо вже на світ появилась дивна я новина, дивна я новина, що вже діва сина породила у вертепі Марія єдина, породила у вертепі Марія єдина. Уставай з постелі, та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як роса на сонці, хай засяє наша доля, як роса на сонці.
Бажаю щастя, долі, добра в хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, цей різдвяний світлий час.
Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Для українського народу, для усіх, що з того роду, для цілого того краю, миру і добра бажаю.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля нині
Торжествують, ла-ла-ла-ла-ла, весело празнують. Христос родився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, у Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо й сало у печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Здоров'я доброго вам на весь світ, щоб жилось краще всім, аніж той рік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї.
Ходімо, браття, в іншу господу, де не цураються рідного роду. Ходімо, браття, по Україні, завіншувати кожній родині.
Ой, полі, полі, сам Господь ходив, сам Господь ходив, жито породив, жито пшеницю, всяку пашницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Діва Марія за ним ходила, за ним ходила, його просила. Ой, роди Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Сієм, вієм, посіваєм, з новим роком вас вітаю. Многая літа, многая літа, многая літа.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Зачекайте, зачекайте, дорогі колядники з Кузнецовська. Дякуємо вам за таку от патріотичну програму. Зростайте справжніми патріотами, щасливої вам дороги, ангела-охоронителя вам дорогу, а на Різдво миру і заколядувати багато-багато грошей.
Дякую.
На сцену запрошується гурт колядників з Городищенської загальноосвітньої школи Березнівського району номер тринадцять. Приготуватися колядникам з Млинова.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усім сповіщала.